Сьогодні познайомимось з установкою У В М сімнадцять. Це типова установка дегазації з номінальною продуктивністю сімнадцять метрів кубічних на годину. В цілому компонування цієї установки для вас знайоме. Установка оснащена трьохсекційним нагрівачем. Потужність кожної секції становить п'ятдесят кіловат. Вакуумна система представлена насосом Рутса, що має продуктивність дві тисячі метрів кубічних на годину, та двома пластинчато-роторними насосами з продуктивністю по сто метрів кубічних на годину кожен. Серед переваг установки пара датчиків вологості на вході та виході, що забезпечують постійний моніторинг якості оливи в процесі роботи. А тепер про цікаве. Відповідно до запиту клієнта потрібно було забезпечити роботу установки при різноманітних параметрах електричного живлення. Завдання було вирішене за рахунок використання автотрансформатора потужністю триста кіловольт-ампер, який дає можливість працювати з живлячою напругою двісті двадцять, триста вісімдесят і чотириста вісімдесят вольт. І ще одна цікава опція. Установка оснащена системою автоматичного регулювання продуктивності. Потік оливи на вході установки контролюється шестеринним лічильником і керується за допомогою регулюючого крана. Тепер потрібно збалансувати величину потоку на вході та виході установки. Для цього вакуумна колона оснащена аналоговим датчиком рівня. Система, намагаючись підтримувати постійний рівень оливи в вакуумній колоні, змінює ступінь відкриття регулюючого крану. В результаті забезпечується плавне регулювання продуктивності в інтервалі від чотирьох до сімнадцяти метрів кубічних на годину. Це всі новини, якими я хотів з вами поділитися сьогодні. Більше новин на нашому сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка GlobeCore крапка ком. Заходьте, з нами цікаво. До зустрічі!